Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на універсальний варіант захисту у форматі книжки UniCase Stand Cover на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy Tab A9. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Перед нами класичний чохол книжка, в якому поєднується м'який силіконовий тримач і обкладинка з поліуретану. Формат книжка означає повний захист, і дисплей, і задня частина надійно прикриті, а внутрішній м'який шар знижує ризик подряпин на екрані. А також важливо зазначити, що чохол має бортики навколо дисплея та камери. Зовнішня поверхня має фактуру під шкіру, не слизька, приємна в руках, не збирає сліди та відбитки пальців. Усі порти, мікрофони, динаміки, а також кнопка живлення у вільному доступі завдяки точним вирізам. А кнопки регулювання гучності прикриті м'якими дублікаторами. Чохол складається і дозволяє зручно поставити планшет під кутом для перегляду відео, дзвінків або набору тексту. Замовляйте UniCase Stand Cover у нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.